Чудово, смердюче промислове місто, велике, але не величне. Забуло слобожанське народження, забуло слобожанські полки, не утворило американської казки, не йшли будинки в хмари. Чудово, воно ховає сьогодні в своїх завулках криваві легенди на сотні віків. Микола Хвильовий, редактор «Карк». Колись років вісімдесят тому жив і працював у Харкові кореспондент вечірнього радіо і завсідник будинку літераторів імені Блакитного. Чимось зовні схожий на Чехова, одягнутий як старосвітський франт, він був щиросердно дурний, самовдоволений невіглас і гордо посміхався, коли його в очі називали король репортажу. Одного разу йому повідомили, що на Холодній горі луснув меридіан, і репортери з «Вістей», тобто його конкуренти, вже там. Наш герой на останній рубль взяв Ванька, полетів на Холодну гору і там дуже довго кружляв, проклинаючи необізнаність місцевих міліції і двірників, але місця обриву меридіану так і не знайшов. Колеги ще довго кепкували з нього. Меридіан, мовляв, луснув, але міліція це старанно приховує. Слід знову їхати йому на Холодну гору, бо ж в Америці зацікавились цим випадком і платять шалений гонорар. Цю холодногірську легенду я розповів зовсім не для того, щоб шукати обірваний меридіан. Холодногірський меридіан непорушний, але легенди і бувальщини Холодної гори поступово забуваються. Ми на Холодній горі. Біля наших ніг весь Харків. Ми у Харківському завулку. Цей завулок називається стадіон Трудові резерви. Мало хто знає, а може і взагалі не знає, що це територія найстаршого харківського некрополя, найстаршого харківського цвинтаря, найстаршого харківського кладовища. Чомусь здається, що саме сюди Григорій Сковорода водив свого улюбленого учня Михайла Коваленського, щоб привчити не боятися його небіжчиків. Ось приблизно на тому місці, де я стою, була родова усипальниця купців Кузіних, ім'ям яких названа вулиця на Лисій горі, про що ми розповідали в третій серії. Ось там, біля урвища, була могила Григорія Квітки-Основ'яненка, фундатора української прози, фундатора української літератури, громадського діяча і просвітителя. Не вірте стелі біля входу на стадіон Трудові резерви. Там немає поховань тисяч радянських військовополонених, знищених в Холодногорській в'язниці під час окупації тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього року. Ров, де їх ховали, був ось там, де футбольне поле, приблизно. Мій рідний дід Олександр Ілліч Дмитренко, який прожив всю окупацію неподалік цього місця, розповідав: внучок, як ніч гуркочуть грузовики, то німці везли трупи з Холодної гори до нас на кладбище. Чому немає кісток в цій землі. Тому що тільки за час мого дитинства, а це шістдесяті роки двадцятого століття, це кладовище перекопало три рази. Ось цією вулицею з символічною назвою «Соціалістична» я ходив до школи і досі пам'ятаю. Не було цих огорож, не було цього паркану. Я пам'ятаю це глинисте поле, повністю засіяне людськими кістками. Потім їх забрали у величезну купу і спалили отам от внизу.
Мертвые с косами вдоль дорог стоят, дело рук красных дьяволят.
Холодногірському кладовищу присвячені навіть вірші, зокрема руки геніального поета Володимира Свідзінського, спаленого живцем енкаведістами у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Володимир Свідзінський деякий час жив на Холодній горі, і я хочу нагадати про це. Холодногірське кладовище, з якого дбайливо вигребли всі кісточки до останньої, оточене плетивом холодногірських вулиць і провулків, які попри все зберегли свій колорит і свої історичні назви – Крутогірський, Афанасіївська, Гіївська. Є про що нагадати сучасним холодногірцям і не тільки їм. Слайд мого дитинства. Я пам'ятаю, коли я ще хлопчиком бігав по цих кістках, величезна брила, уламок пам'ятника, на якому зберігся напис «Дійствительний статський і через крапочку советник» з твердим знаком. Хто там був похований, кому цей пам'ятник, так і невідомо. А зараз ми, я йду приблизно по тому місці, де тут стояла церква. Знищена кладбищенська церква була приблизно там, де той кіоск. Ось там, де стадіонні ворота, було кладовище. Залишилось від того комплексу тільки оцей попівський дом. Мабуть, тут ще була і недільна школа, і якісь ще церковні установи. Все це знаходилось на вулиці Кладбищенській. Ось вона, вулиця Кладбищенська, тягнеться аж до Полтавського шляху на Холодній горі і туди вниз аж до Кузінського мосту. Нині вона називається вулиця Муранова і носить ім'я Матвія Муранова, депутата фракції більшовиків в Державній думі Росії. Вулиця Муранова увійшла в історію тим, що війська, які стояли на Холодній горі, на всі паради ходили саме цієї вулиці, і жи-, мешканці навколишніх вулиць рано вранці сьомого листопада або першого травня на найбільші більшовицькі свята збігалися дивитися, е, дивитися війська, які йшли, які йшли на парад. Десь там в п'ятдесят восьмому чи п'ятдесят дев'ятому Номері на вулиці Муранова мешкав перший президент Української Радянської Соціалістичної Республіки Юхим Медведєв, перший голова українського В Ц В К. Він віддано боровся з Українською Народною Республікою, але відданість його не оцінили належним чином, і він був розстріляний в тридцять восьмому році.
Занималась алая, занималась алая, занималась алая. Эх, заря, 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 алая заря, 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 алая заря.
Нові радянські топоніми тяжко приживалися на Холодній Горі. Досі у вжитку вулиця Токова, тобто вулиця Кандаурова, або ж провулок Лаврентіївський замість провулка Нагіна. Хоча різні ревкомівські і барикадні вже зам'яли залізною більшовицькою стопою старі назви, але Холодна Гора досі чинить спротив. Завулки Холодної Гори просто зачаровують. Цією дорогою я ходив в школу і пам'ятаю вікові дерева, які стояли тут. Це щось схоже на панську садибу або на панський особняк дев'ятнадцятого століття. І зразу пригадується епізод, коли в першій половині дев'ятнадцятого століття до Харкова приїхав неістовий Віссаріон. Віссаріон Білінський, який люто ненавидів Україну. Тим не менше, він зупинявся на Холодній Горі в будинку професора Харківського університету Кроненберга. Може, це будинок Кроненберга, я не знаю. І встановити, напевно, це вже тепер неможливо. Школа номер вісімнадцять на самому вершечку Холодної Гори. Колишнє Олексіївське ремісниче училище. Чомусь всі були впевнені, що це колишнє юнкерське училище. Насправді училище ремісниче. Побудовано в тисяча дев'ятсот десятих роках, може році в шістнадцятому. У вісімнадцятій школі в Олексіївському ремісничому училищі не вчилися знаменитості. Жодна знаменитість випускником цього учбового закладу не була. Тим не менше, в історію вона ввійшла зовсім іншим. Саме тут, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, вісімнадцятому, двадцятих роках більшовики влаштували катівню. Саме сюди привозили для опізнання трупи в Олексіївське ремісниче училище. вісімнадцята школа на вулиці Іллінській. Таких топонімів в Харкові залишилось дуже мало.
Эх, заря, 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 алая заря, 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 алая заря.
Ми у Харківському завулку, у дворі будинку «Полтавський шлях сто вісімнадцять». Колись цей будинок був за адресою вулиця Свердлова, сто вісімнадцять. Мало хто знає, що тут жили письменники до того, як побудували свій кооператив «Будинок слова». Григорій Костюк, знаний український письменник і мемуарист, пригадував. Це будинок, в якому зарезервовано зо два десятки мешкань для письменників. Пригадую, там у той час жили Андрій Головко, Іван Микитенко, Володимир Сосюра, Юрій Яновський, Йона Шевченко, Василь Мисик, Дмитро Бедзик, Наталія Забіла, Антон Шмигельський, Юрій Шовкопляс, Сава Голованівський, Юрій Вухналь, Калістрат Аніщенко, Олекса Кунзіч, Терень Масенко, Сава Божко і, напевно, ще хтось. До речі, Григорій Костюк один рік працював вчителем української мови і літератури у вісімнадцятій школі, де під ту пору навчалася онучка Івана Франка Галина. Якраз напроти, ось там, будинок кінотеатру «Другий Комсомольський». Он ті двері, ті двері – це фоє, колишнє фоє кінотеатру. Холодна Гора взагалі має репутацію бандитського району. У шістдесяті, сімдесяті, навіть на початку вісімдесятих років всі неблагополучні особи Холодної Гори збиралися саме в фоє кінотеатру «Другий Комсомольський». Тут був їхній сходняк.
З Харкова пан Яцько, із Лубен пан Грицько, із Києва пан Іван, з Чернігова пан Роман, з Стародуба пан Демид, а з Полтави пан Давид, а самі з Кракова приїхав.
Ось там старий холодногорський ринок. Коли побудували метро, ринок перемістився, звісно, до метро. Залишились тільки споруди. Можливо, архітектурної цінності вони й не мають. Але в першій половині ХХ століття тут були постоялі двори, а, двори, адже тут був в'їзд до Харкова. І десь серед цих постоялих дворів був знаменитий шинок у Хведора, де збиралися всі харківські кобзарі і лірники, котрі ходили полтавським шляхом вниз кобзарювати на центральний ринок.
Посадила чечіточка гостей за столом, частувала чечіточка медом і вином. Мед, вино попивали, а горілки поправляли, а пивом похмеляли.
Ми у парку Ленінського району. Це знаменитий Ленпарк. У сімдесяті роки це було місце зустрічі, місце збіговиськ всієї неформальної молоді, всього хуліганства Холодної Гори. Особливо в суботу і неділю, коли там, на Танцмайданчику грав вокально-інструментальний ансамбль «Едельвейс», який переспівував пісні з репертуару дуже популярних під ту пору груп «Слейд», ну, інших, я вже не пам'ятаю, як вони називалися. Проте мало хто знав, що парк Ленінського району розбитий на теж колишньому кладовищі, теж на колишньому цвинтарі. І вже так вийшло, що всі легенди Холодної Гори, всі сумні. І про цей парк Ленінського району, про цей цвинтар теж довгий час побутувала легенда про те, що коли руйнували кладовище, то викопали цинкову труну, і коли її відкрили, в ній лежав багато одягнений небіжчик в намисті з золотих монет. Він лежав, нібито спав, але буквально на очах почав черніти і буквально за кілька хвилин перетворився в порох. Залишилось одне золото. Мало хто знає, що це колись було караїмське кладовище. До середини дев'яностих років, отам от, де якраз напис «М'ясо і кури», там якраз на тому місці стояла караїмська кінаса. Повторюю, ще в середині дев'яностих років. Легенда про небіжчика, який на очах розсипався на порох, я повторюю, тривалий час побутувала на Холодній горі. Дуже б не хотілося, щоб так розсипалась на порох історія Холодної гори.
По военной дороге шел в борьбе и тревоге боевой восемнадцатый год. Были сборы недолгие от Кубани и Волги, мы коней поднимали в поход.
Разом з військами, які прямують з Холодної гори на якесь чергове революційне свято, ми спустилися вулицею Мурану до самого підніжжя Холодної гори. Тут колись був один з найживописніших в'їздів на Холодну гору. Ось там, в тому будиночку, колись містилась перукарня, а над нею був кований старовинний балкон. Тут була велика місцина, навіть площа, де стояв старий Кузнецький, старий Кузнецький міст. Сюди, проходячи далі трошки, тут починається плетиво старовинних холодногорських вуличок. Ось там, де щось схоже на дорогу, стояв будинок побудови початку двадцятого століття з аркою. Біля арки містилась аптека, і в аптеці були прилавки червоного дерева і світильники старовинної бронзи. Зразу за ним був будинок, де була викарбана дата його побудови – тисяча дев'ятсот тринадцятий. Все це зникло, коли насипали цей бугор і руйнували тут площу. Ця площа була вимощена старовинною бруківкою.
Ось там були харківські паровозоремонтні майстерні. І оцей пам'ятник, причому люди, які живуть тут в цій місцевості по п'ятдесят і більше років, так і не знають, кому він стоїть. Не знають цього і я. В честь шестилетней годовщины Октябрьской революции погибшим борцам ха пэ эм, харківських паровозоремонтних майстерень. Тут перелічується її прізвище. Я думаю, в цей момент ось о чому. Ця могила, до речі, всі старожили розповідали, що вона знаходилась не тут, а ось там, трошки далі. Трошки далі. Що її перенесли для композиційного завершення цієї площі. А в свідомості багатьох це той самий пам'ятник, цей стовп, який зупинив комунізм. Далі комунізм, більшовизм не поліз. На Холодній горі ще залишаються оази старого Харкова. В тих оазах ще живуть холодногірські легенди, але лунають вони все тихіше і тихіше, і треба дратися на Холодну гору, щоб їх почути.